Ну що, почнемо зі входу. Тут в мене ще такий хеллоуінський декор. У мене навіть було відео в Тіктоці, ось тут, де я його наліплювала. У мене була така задумка, що кажани летять, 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 поступово залітають ось сюди у вхідні двері. Коли вхідні двері відкриваються, то у нас тут декілька кажанчиків вже в кімнаті. Можете поближче розглянути сам декор. Тут в мене такі свічки, що тут був ліхтар, але він вже відклеївся. Ось такий скелетик, якого дуже любить мій кіт. Так, ось такий скелет. Тепер ми поступово починаємо розкривати. Тут у мене вхідна частина з декораціями до Хеллоуіну. Бачите, тут є такі гарбузи, килимочок з гарбузами <laughs> обов'язково, чорний кіт, куди ж без нього. І ще такі маленькі деталі. Ось ця от мітла, вона мені дуже подобається. Далі у нас тут іде типу гардеробчик для верхнього одягу. Колись в цьому житті я нарешті зроблю до нього дверцята. В мене в старому будиночку тут були дверцята. Для чого? Для того, що коли ви, наприклад, ось так хочете відкрити двері, у вас тут була така біла вставочка і не було видно цього всього мотлоху. Але, знаєте, хочеться, хочеться зробити, це найлегша частина, але зроблю я її, напевно, вже в самий останній момент. Плавно переміщаємося до нашої спальні. Зараз в мене новорічна постіль в розробці, але є от декілька ще подушок, які тут були, можна ось так от наліплювати. Ось так, ось так. І зараз я ще покажу, як сюди ковдру можна вставити. Бачите, це все на двосторонньому скотчі. Мене дуже часто питають, як я це все кріплю. Бачите, ставлю двосторонній скотч, і воно виходить ніби як наліпка. Раз. Далі я ставлю сюди ковдру, можна її змінювати таким чином. І лялька, вона ніби в кишеньку сюди може заходити і лягати. Тут у мене квіти. Я поставила квіти з весільного образу. Я в TikTok теж знімала відео з ось такими от букетиками. Ось бачите, таке відео показувало, які образи в мене вже є. І я їх так сюди залишаю. Оці всі декорації можна знімати. Оця лампа в мене зі старого будиночку, це теж, це все зі старого будиночку. Ось цю ліжаночку, такий диванчик мені подарувала моя учениця. Вона вже поїхала в іншу країну, але я її вироби зберігаю. Так само тут є крісло, воно так само зі старого будиночку. Воно в мене стояло ніби як в офісі, але тут я його залишаю для мейкап-зони. Якщо ви хочете огляд мого найпершого будиночку, теж пишіть в коментарях, я вам все покажу. Наступною кімнатою є кухня. Чесно кажучи, переробляла я її вже, напевно, тричі. Бо перший варіант в мене був в старому будиночку, потім я вирішила зробити дизайн сюди. Так само в мене було відео ось тут в Тіктоці, як я перероблювала це все.
По ітогу я вирішила взяти ідею з першого будинку, але її трошечки, трошечки змінити. І це було дарма. Бачите, я на згин поставила шафки. І тепер кожен раз, коли я перекидаю ось цей листочок, вони в мене загинаються. І це жахливо. Ось сюди, бачите, попадають в холодильник те, що не має попасти, саме через те, що на цьому ізгибі нічого не мало би бути. Я, жінка шалена, повирізала ось такий дрібнюсінький, манюсінький декорчик. Так само десь тут зараз, звідки ви думали, з'явиться відео з Тіктоку, як я це все наклеювала. Ми можемо відчиняти ці дверцята. Раз, два. Тут у нас купа, купа, купа всякого валяється. Собачка, до речі, ця собачка якраз до ось цього диванчику. У нас тут має сидіти. Хопс. Це теж мені подарувала учениця. Тут у мене такий стіл, і на цей стіл також змінні скатертини. Була ось така скатертинка з гарбузиками. Вона так само на двосторонньому скотчі, але бачите, тут він з двох боків. Для чого? Для того, щоб коли ми клеїмо, лялька могла сідати ось сюди, як в кишеньку. Ну і тут якісь полички дрібненькі. Ось і далі ми йдемо у ванну. Зараз мені ця ванна плюс-мінус подобається, бо я додала тут купу декору. Ми можемо знімати кошик з білизною брудною, ми можемо знімати вантус, щось з ним робити. Бачите, ось такі от мініатюрні штучки. Тут ніби як душова. Лялька може тут вставати, приймати душ, маленькі кремчики, шампунчики і так далі, і так далі. Ось тільки маленьких деталей, і мені здається, вони якраз і додають цього затишку. В попередньому будиночку у мене була трошки інша перспектива, тобто це був ось такий П-образний дизайн. Тут у мене була ванна, умивальничок, туалет, і з цього боку пральна машина. І тут у мене було місце для перук, я його прибрала. Так, <laughs> це моя гордість, називаємо це так, це мій гардероб. Він був дуже маленький, мені не вистачало місця, я вирішила його переробити. Але щоб ви думали, в цьому мені так само вже не вистачає місця. Бачите, він відкривається ось так. Зараз я вам з іншого ракурсу покажу, як це все виглядає. Отож, відкриваємо в цей бік. Бачите, скільки всяких дрібних деталей? І в цей бік. Хопс. В нас виходить ось така довжелезна ковбаса, ось такий довжелезний гардероб, але мені його зараз теж мало. Якщо ви хочете окремо огляд саме цього гардеробу, показати детальніше всі ці кофтинки, бачите, вони в мене наліплені <laughs> ось такими стопками, бо вже не вистачає місця. Тут дитячий одяг, купа піджаків, якісь сорочки, блузи, жилети, все, що хочете. Взуття, коли відкрите взуття, то на різний колір ляльок. Бачите, тут на таку світленьку, тут на смугленьку. Джинси я вже просто ось такими стопками вкладаю. Тут якісь брюки кольорові.
Тут в мене теж різні брючки, темненькі, сумочки, є навіть фата, колготки, шановні, ви де бачили ось такі колготочки на ляльок? Є навіть скафандр. Як часто ви бачите в цих оглядах скафандр. Да, бачите, UA flag, все як треба. Літні сукенки, є спіднички, навушники, бантики, рукавички на маленьких, на середніх дітей, навіть полицю чоловіку зробили. Якісь дрібні прикраси, силянки, кросівки, туфлі, ну все, що хочете. Потім зробимо детальний огляд. А поки що ми закриваємо раз і закриваємо два. Я буду перезнімати цей гардероб. Я вам дам маленький спойлер, він в мене буде відкриватися ще ось сюди і ось сюди. Тому, кому сподобалася ця ідея, буде маленький туторіал. Тепер поїхали далі. Тут у нас дитяча, чесно кажучи, обожнюю цю дитячу, мені здається, вона вийшла от максимально функціональною. Тут у нас місце, це знімається крісло, ми його трошечки приберемо. Тут у нас місце для однієї дитинки, потім ми по сходам такі пам-парам-парам-парам пішли. Місце для другої дитинки, так само можна цю ковдру прибрати, і дітки можуть тут спати. Подушечка в них є, для хлопців це місце. Отут відкриваємо, в них є маленька шафа. Ця така міні-зона для хлопців, ця зона для дівчинки-підлітка. Її можна розбудити, підняти, вона там спить, її можна повністю діставати. Бачите? Ось така вона манюсінька. Хто зараз хоче запитати, а чого ж вона лиса? Зараз незабаром побачите. Вкладаємо її назад спатоньки, вона собі на своїх подушках сидить. Прибираємо звідси крісло до хлопчиків і дивимося більш детально її кімнату. Тут є килимок, річ бігає, книжку, яку вона читала перед сном. Так само наліплені є в нас лампа, стаканчик з канцелярським приладдям, стульчик, свічечки, тут якісь плакати можна наліплювати. Ось ця частинка в нас відкривається, тут є книжечки. Зараз ми тут відкриємо. Ось така от у нас історія з дитячою кімнатою. Мені вона дуже подобається. По-перше, по кольорах гендерно-нейтральна. Тобто хлопці підростуть, дівчинка уїде в університет і може тут так само жити. Тому за дитячу я прям задоволена, прям дуже класно. Далі ми йдемо на б'юті-зону. Б'юті-зона. Що це я таке тут понавигадувала з цією б'юті-зоною? Принцип відкривання такий самий, як і в гардеробній. Зараз я вам більш детально покажу, але спочатку декілька слів. Ви бачите, тут у мене лялька, її можна звідси дістати. А як же вона сідає? Ось тут у нас є кишенька. В моїй уяві це мало бути дзеркало. І нібито вона приходить, сідає, і ми її бачимо, ніби як вона от в дзеркалі відображається. І тут Ми робимо їй макіяж, ми можемо зробити їй зачіски, ми можемо змінити їй обличчя, причому повністю. Для цього у нас тут є накладні вії, поштучно, цілі вії, тіні, пензлики, дуже популярний хайлайтер з серденьком, якісь сироватки, б'юті-спонжі, помади, олівці, розчіски, міцелярна водичка, ще якісь рум'яшки, косметичка, ватні диски, масочка для обличчя, утюжочок є, є лампа для манікюру, піночка для вмивання, ще якийсь гельчик, сухі серветочки, духи, є фен, є все, що вашій душі хочеться. А далі ми беремо, відкриваємо ось цю частину, і тут ми бачимо наступне. Тут я додаю обличчя, аби можна було по-справжньому змінювати макіяж. Тут у нас міні-Дайсон, тут у нас залишки якоїсь косметики, розчісочки, бігудюшки, дезодорант і так далі. Тут я буду збирати маленькі аксесуари, типу, щоб, знаєте, якось гарно зняти цей образ. Вже в мене тут є рукавички, ось така хусточка, ніби як краватка, є буси, окуляри, ось такі дрібні-дрібні деталі. А тут я буду зберігати все своє волосся. От хто запитав, ти хотів, чого вони в мене лисі, а це для того, щоб я могла зняти, наприклад, ось цю частинку. Обережно. Приліпити її сюди і, до прикладу, ось взяти таке довге волосся, це в мене для Флори воно було. Ми можемо приклеїти ось так, бачите, вже довжина є, і підібрати чубчик. Щось я його не бачу, до речі, цей чубчик. А, ось він. І підбираємо сюди чубчик. Приклеюємо, і в нас виходить ось таке довжелезне двостороннє волосся. Виглядає, мені здається, дуже прикольно. Далі ми можемо його зняти. І, до прикладу, взяти, ось це була весільна зачіска, тільки перед, ніби воно зібрано в таку гульку. Ми можемо зняти і наліпити наступне. Ось так. І вона буде виглядати ось таким чином. Змінився настрій, хочеться якогось бунтарства, хочеться чогось нового. Ми можемо взяти ось таке синеньке. Обережно вдягаємо, і ми вже бачимо ось такий от ананасик. Я думаю, що принцип ви зрозуміли, але як працює це ще з обличчями. До прикладу, давайте зробимо з мене з попередньої домашки в моєму телеграм-каналі. Ми робили дівчинку Міма, і ми беремо обличчя. Ось воно окремо обличчя, воно зроблено по розмірам цієї ляльки. Приліпили, вже змінився образ. Тепер ми оберемо відповідну зачіску до цього. Вона в мене тут є відразу з капелюшком. Ось так виглядає ця зачіска. Тепер ми беремо І вдягаємо. І в нас повністю змінився образ. Ось воно волосся попереду, вже інший колір обличчя, інший вираз. Мені здається, це дуже і дуже класна ідея. Я собою пишаюся, бо я ні в кого такого не бачила. Це особисто мій такий маленький винахід. Далі ми закриваємо це все дійство і перегортуємо сторінку. Тут у нас, загнувся трошки. Ця частина будиночку ще в розробці, вона не зовсім дороблена. Тут у нас вітальня. Маленький ліжачок для собачки чи котика, маленький комодик, на ньому свічечка, диван. Ось тут планується змінювати картини. І ось це таке віконечко, воно трошечки, порожнє, але я думаю, сюди ставити якісь штори, фіранки або ролетну таку шторку, щоб можна було сюди наліплювати. Поки що тут є подушка з Хеллоуіну, ось такий от казанчик і деревце, яке бідненьке, ледве-ледве тримається. Треба йому, напевно, ось тут зробити теж наліпку, аби воно не хиталося. Поки що останнє це в нас заднє подвір'я. Тут у нас басейн і трошечки газончика ще в хеллоуінському стилі. Бачите, які прикольні тут тикавки, гарбузики, такі ручки біля надгробків. І басейн, я думаю, що ось тут ставити якийсь, знаєте, надувний матрас, аби лялька така чилила і могла тут плавати. Ля-ля-ля-ля-ля. Зробити їй якісь купальники, капелюшки, і вона собі може тут лежати. Поки що у мене тут віночок, який плаває, і знову ж таки ручка, ніби якогось потопельника. Ось так виглядає мій будиночок зараз. На половину цього будиночка, тобто ось до ванної кімнати, у вас є відео, вони десь ось тут зараз я вам покажу. Якщо ви хочете огляд на мій старий будиночок, пишіть в коментарі, я вам покажу. Якщо ви хочете огляд мого одягу, так само пишіть в коментарі, і я вам його покажу. Поки що, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки і всім до нових зустрічей, всім па-па!